Це захоплення довжиною в життя.
Від маленького хобі до цілого життя. Пошуковець цінних монет у Сергієві проснувся ще в молодших класах. З часом звичайне колекціонування переросло в серйозне грошове дослідження. І ось вже понад півстоліття чоловік вивчає еволюцію української нумізматики. Сьогодні, каже, у пріоритеті колекціонерів монети серії «Збройні сили України».
Перша монета, яка була випущена Національним банком України, це була монета, присвячена нашим захисникам на Донеччині, а особливо захисникам Донецького аеропорту. Вона так і називається «Кіборги ЮА». Вона вийшла, повторюю, у 2018 році.
Наразі серія налічує 12 пам'ятних монет. Введення в обіг монет на честь військових зміцнює почуття патріотизму українців, переконаний Сергій Асмолов.
У 2016 році і 2015 році виходили монети, які були присвячені захисникам України і волонтерам. Під девізом «Україна починається з тебе» вийшла ось отака невеличка 5-гривнева монета, на якій зображена постать солдата і серце у вигляді нашого українського флага двоколора. Далі виходить символічна монета, будь ласка, зверніть увагу, називається «Передова». Україна, переможемо разом. Тут зображені медики і зображений в камуфляжній формі наш вояк. Одні на передовій, які борються з ковідом, а інший той на передовій, який захищає нас від ворога.
Серія пам'ятних монет «Збройні сили України» отримала продовження і в минулому році.
На цій монеті, зараз я вам її покажу, зображена емблема Сил спеціальних операцій і захисник, який стоїть на варті, і ще княжий воїн з емблемою тризубця. Далі вийшла монета, присвячена військово-морському флоту. Національний банк України, враховуючи той факт, що ці монети повинні бути в обігу, і чим більше людей буде про них знати і користуватись ними, він буде вивчати історію і ті пам'ятні дати, яким вони присвячені, ці монети повинні бути доступні широкому загалу. І тоді перша така монета вийшла із друку на Київському монетному дворі. Це територіальна оборона, сили територіальної оборони. Готові до спротиву, так і називається ця монета.
Харків, Херсон, Маріуполь, Київщина. Міста героїв – так зветься серія пам'ятних медалей, що побачили світ у 2022 році. Загалом цьогоріч НБУ випустив 46 зразків нумізматичної продукції. За рішенням Національного банку пам'ятні монети придбати можна лише у банках-дистриб'юторах.
На сьогодні вже є досить великий асортимент. Так, ми розпочинали це розпочався цей продаж цього року в серпні місяці з пам'ятної монети «Ой у лузі червона калина» і у пам'ятної монети «У єдності сила». Зараз вже таких монет досить багато. З асортиментом цих монет можна ознайомитись на сайті банку. А також хочу зауважити для наших клієнтів, що такі монети продаються при наявності не у всіх відділеннях банку, а перелік відділень, на котрих є ці монети для продажу, ви зможете знайти також на сайті банку в розділі «Пам'ятні монети».
Більшість українців пам'ятні монети розцінюють не як платіжний засіб, а зберігають як сувеніри, розповідають фахівці. Кожна монета має художню цінність, а ще історичну та патріотичну функцію. Юлія Вітряк, Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.